Вітаю вас, малята! Погляньте і скажіть, кого ви бачите? Так, ми бачимо різних людей. У цих людей різні професії. Існують різноманітні професії. Ми можемо побачити на картинці і лікаря, і кухаря, і пожежника, і поліцейського, будівельника, і багато інших професій. Усі вони дуже важливі. І сьогодні ми з вами трішки поговоримо про деякі професії. Якщо раптом захворів, боятися не гоже, треба лікаря позвати, він тобі поможе. Бом-бім, бом-бім, побудує він нам дім. Цеглинка до цеглинки буде дім наш, як картинка. Як сигнал прийшов на вежу, що гасити слід пожежу, стрімко він летить, мов птах, поспішаючи на шлях. Він часу не змарнує і будинок порятує. Якщо в біду потрапили, потрібно телефон 02 набрати. До вас поліція прийде, всім допоможе, всіх спасе. Перукар волосся підстригає, зачіски на пам'ять всі знає. Для красунь дівчаток і для усіх хлоп'яток. Художник картини малює, він ними весь світ зачарує. Картини у нього, мов казка, милуйтеся ними, будь ласка. Вихователь, наче мама, з дітками робота та сама, приголубить, пожаліє, віршики учити вміє. Дітки дякують весь час, вихователь просто клас. Кухар варить борщ і суп, голубці готує, він дорослих і малят смачно нагодує. Ось так, дітки, ви сьогодні дізналися трішки про різні професії. А зараз я пропоную пограти в гру «Хто це?». Я буду показувати картинки, а ви будете називати. Це кухар. Це поліцейський. Це пожежник. Це художник. Це вихователь. Це будівельник. Це перукар. Це лікар.